Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перше, я хочу <clears throat> людей, які дуже часто до мене звертаються з проханнями знімати якісь там відео і так далі. Дивіться, я роблю це все безкоштовно, але є, як то кажуть, одне маленьке прохання до людей, які мають, ну, якусь там чи совість, чи ну, бажання допомогти розвитку каналу, допомогти модернізації тракторця і так далі. То є така кнопочка спонсорство, і в місяць там тих тридцять п'ять, п'ятдесят там, чи сто гривень, я думаю, то для вас буде неважко. А мені дуже приємно, якщо комусь хочеться підтримати канал. Я нікого не змушую, нікого там не цей не обмежую в своїх відео, не кажу, ага, ви не дали мені гроші, то я вам там не дам відео, там інформації. Просто хотілося б, щоб ну, моя робота даремно не проходила і в якомусь вигляді я отримав якусь, хоч якусь винагороду. Бо YouTube платить небагато. За відео п'ять-шість тисяч переглядів я можу отримати там двісті гривень, там всього-навсього так. От. І такі відео в мене не дуже часто так вистрелюють. Зараз, можливо, просто люди не дуже дивляться, нема їм до того діла, чи нема бажання, чи нема часу, чи нема можливості. Отаке в мене маленьке прохання до вас, до вас. Хто хоче так, без того спонсорства, ніяких там моментів, то я можу лишити там посилання на рахунок в описі, хто хоче підтримати канал і мене заразом. Бо на роботі я ніде, на жаль, не працюю зараз, бо в Україні мені немає, як то кажуть, місця. Моя робота на землі або, на жаль, десь в Європі, як було раніше. Зараз тільки отак. Десь інколи щось попадеться, якась шабашка, скажімо так, оце всенький мій заробіток. Тому для всіх бажаючих таке моє прохання. Значить, таки дивіться, тема відео. По проханнях я, тим паче, хто буде спонсорувати, я буду дивитися від вас. Ваші коментарі будуть в пріоритеті на відповідь, ваші прохання будуть в пріоритеті на виконання і так далі. Чим швидше я буду старатися. Будете там замовляти там взагалі будь-що, я буду все робити. Просто хочу бачити, що за те є якась подяка. Є пружина. Вона є не одна, їх є дві. Ну вже так, так і бить. Оце. Дістану обидві. Це по темі було прохання показати от пружинний довантажувач і розказати суто от принцип. Я вже багато разів згадував за нього і знімав відео, але тепер будемо дивитися докладніше, так? Є дві пружини.
Маса знаряддя впливає на довантаження однозначно, але головна фігня саме в цій речі. Тобто, наприклад, плуг. Він має упор у вигляді колеса, так? Як ви бачили на відео про довантаження, про принцип роботи механічного довантажувача, там відбувалася наступна річ. У плуга є два вектори, так, один вектор, який його постійно тягне вниз, а обмежує його колесо, а другий вектор – це супротив руху саме трактора. Супротив прямо пропорційний, прямо зворотній до руху трактора, відповідно. Якби його не було, то трактор летів би що з плугом, що без нього. Все, відповідно, логічно. І е, правильно, що знаряддя чим важче, тим краще. Особливо, що стосується плугів там і того всього. Мається на увазі в плані ефекту пружини. Тобто, чим більша маса, тим на більшу якусь відстань, чи з більшим супротивом, з більшим зусиллям. Більше зусилля, тобто треба прикласти, щоб розтягнути ту пружину, ту і ту. Значить, це зусилля, відповідно, через ту саму пружину і повернеться, яке буде необхідне для розтягнення, повернеться в цю точку, так? Ну, відповідно, мусить бути воно знову ж таки під таким кутом, щоб тягнути. Ну, в ідеалі, чим цей кут крутіший, тим і більший виникає ефект від пружинного цього довантажувача. Е, мені одної пружини було, скажімо так, малувато в плані того, що вона дуже сильно розтягувалася. Ну, як відомо, чим більше розподіл на кілька їх, на їхню кількість, тим менша нагрузка на саму пружину, але зусилля зберігається. Однозначно, зусилля буде те саме, воно просто буде у вигляді доданого зусилля. Так? От є одна пружина, її там зусилля на розтягнення на повне, максимальне, ну, уявимо, буде сто кілограмів. Ми візьмемо, вчепимо ці сто кілограмів і поділимо їх на два. Тобто ці пружини від свого максимального розтягнення, максимального навантаження, яке буде необхідне для їхнього максимального розтягнення, вони просто поділять їх на двоє. Тобто вони вже розтягнуться половину зусилля, яке необхідне для розтягнення. Я думаю, ви розумієте хід моїх думок. Це буде ті самі сто кілограмів, тільки на двох пружинах. Це буде вже розтягнення менше, от не можу потягнути так. Але зусилля ось тут, в цій точці, буде те саме. Плуг, як відомо, має упор. Він має упор у вигляді колеса, ми це все прекрасно знаємо. Як то кажуть, від того нікуди не дінешся і від того діватися і не потрібно.
Ось ця сила, яка виникає ось тут, вона притягає плуг до землі. Ну, скажімо так, глибину якусь певну, якби вона не обмежувалася колесом, він би досягнув, аби дозволяв трактор як тягова одиниця. Тобто він же може залізти вам по цілу раму, як вже вам вийде, чи вище рами, щоб, як то кажуть, було видно тільки його вершок. Це вже залежить від трактора, чи він потягне. Для цього і є колесо, щоб обмежити цю глибину, яка вам потрібна. Тої чи іншої культури, це вже інша тема, за це все мільйон разів я розповідав. Тому ця сила, яка виникає, прижимає плуг до землі на визначену глибину, яка визначена колесом. В той же час ми робимо маніпуляцію з пружиною наступну. Коли ми плуг опускаємо, треба дивитися просто, щоб пружина не була в розслабленому вигляді, що обов'язково для ефекту довантаження. А чого так? Якщо ви опустите плуг, пружина буде просто, ну, як би скажемо, ланцюг, ну, в мене це беремо з мого прикладу, два ланцюги тут і на тракторі, в цій точці. Якщо це просто буде натяжка, так, вони просто будуть в своєму місці, як то кажуть, щоб не болтатися, але пружина не розтягнеться, то довантаження не буде. Тобто має виникнути зусилля для того, щоб пружина розтягнулася. Щоб вона це зусилля, яке потрачене на її розтягнення, повернула на трактор для довантаження. Я думаю, ви це розумієте. Для того є регулювання, там на ланцюгові можна вкинути там, на інше звіно, щоб коли ви плуг опускаєте, його маса, поки він не зайшов в землю, так, розтягнула трошки пружини, і коли він заглибився, розтягнула їх ще більше. Але треба також дивитися на регулювання в наступному зворотньому аспекті, щоб ці пружини дозволяли плугові заглиблятися. Для цього є там якийсь там тауреп, як Віталіка Дячкова на бороні на плузі, а в мене звена на ланцюгові. Тобто перекинув сюди, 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 там чи в інше місце, щоб пружини дозволили плугу заглибитися, тримати його глибину і в той же час були на деяку відстань розтягнені з деяким зусиллям. Чого тут грає роль маса самого знаряддя? Для прикладу, якщо плужок легесенький, так, і пружина жорстка, або ну просто міцна пружина, така, яка не лопне під час того самого довантаження, вона просто плуга буде в деякі моменти витягати сама з землі. Це стосується і культиваторів, дискових борін. Ну, дискових борін це вже треба дуже конкретні пружини, но таке можливо. То, що ви собі розуміли, заглиблення І маса, яка дозволяє плугу заглибитися, вона є дуже важлива. Наприклад, плужок тридцять кілограмів не створить якогось зусилля на якусь пружину, яка буде, яке буде достатнім для довантаження, для ефекту цього ж довантаження. Якщо ви поставите пружинку, наприклад, ось таку, так, яка розтягується пальчиком, то плуг тридцять-двадцять кілограмів її розтягне, але ефекту довантаження не буде, бо зусилля на розтягнення пружини дуже мале, тобто те, що вона має повернути на трактора. Тобто вам треба жорстку пружину з розтягненням там хоча б там кілограмів сто, я б сказав би, однозначно, щоб це був якийсь ефект видимий. І важке, знову ж таки, знаряддя. У вас є, якщо важкий плуг і нормальна туга пружина з витком три-чотири міліметри, це прекрасно. Значить, ефект однозначно буде. Ну, від, знову ж таки, від кута положення це можна маніпулювати, масою знаряддя це можна маніпулювати і так далі. Тобто, щоб маса, навіть в плані того, що у вас є плуг легкий, але ви можете його довантажити, зробити важчим і збільшити те зусилля. Що, як то кажуть, пружина буде розтягнена, зусилля буде перевершувати момент пружини, пружний момент, скажімо так. Дозволить плугові зберігати свою глибину, не вискакувати, і тим самим збільшити і ефект довантаження. У вас є дві пружини чи одна, то є не критично, дивлячись, як ви що. Знову ж таки, повторюся, в мене зусилля цього довантаження ділиться на дві, але зусилля лишається те саме. Просто вони, ну, не такі супер мощно жорсткі. І знову ж таки, кут, як мені було зручно, як мені було можливо, скажімо так, прикріпити, і ефект виник. Однозначно, добре важке знаряддя, добре жорсткі пружини. Все. І так виникає оце довантаження за рахунок оцього зусилля пружності. Тобто, важке навісне це одне, також має бути і добре жорстка пружина. Це вона повертає оце зусилля розтягнення сюди. Плуг на деякій своїй швидкості чи опір там і так далі. Це вже, можна сказати, навіть і не залежить від оцього місця. Тобто є сила, яка затягує плуг в землю однозначно. Є його упор, є маса плуга.
Тільки вже залежить далі від тої пружини і від маси плуга конкретно, щоб зусилля, яке плуг сам розвинув, досягалося за рахунок зворотнього ефекту пружності пружини. Купа тавтології, вибачте, ну я стараюсь просто пояснити так, як воно є. Плуг цей куплений в магазині Агровес. В нього дуже багато переглянутих моментів порівняно з іншими копіями бометів і віраксів, з інших магазинів, з деяких. На фоні можна і порекомендувати магазин однозначно, бо багато різного навісного, яке вже мають багато моїх знайомих, використовують не на одному гектарі, то можна сказати, є нормальна ціна, є нормальна якість. Все. Тому я от кажу, і на його прикладі дуже багато можна пояснити людям речей, і це класно. Я ним дуже задоволений, метал тут не тоненький, мене все прекрасно влаштовує, тракторець справляється, робота робиться. Ось тому така річ. Оцей і цей вектор, він важливий, скажімо так, більше для механічного оцього довантажувача. А так, то треба, щоб плуг під своєю масою адекватно заглибився, щоб розтягнути пружину на деяку силу. І оцю силу ви отримаєте назад на трактор. Вона буде в ньютонах, тобто це буде у вазі. Так, вага буде в ньютонах. Тобто ви отримуєте довантаження. Не домасування, а довантаження. У нас така дуже цікава українська мова, там де є протиріччя. От. Довантаження – це збільшення маси. Вантаж, значить, це вага, там груз. Багато хто навіть і плутається через те, а ми знаємо, там нас фізики вчили і так далі, що вага в ньютонах, маса в кілограмах, там в тонах і так далі, чи в кілоньютонах вага і все, що з тим пов'язано. Але як ми знаємо, що один ньютон – це є один кілограм. Все. При нашій силі тяжіння нашої планети, при гравітаційному впливі. Це з прискоренням вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих метра на секунду у квадраті. Ось таке. Тому для ефекту довантаження вам треба, щоб плуг був доволі нелегкий. Якщо у вас є плуг легкий, там тридцять-сорок кілограмів, ви можете його збільшити, цю масу, простими маніпуляціями. А все інше, це залежить від оцього розтягнення тої самої пружини. В цьому і весь принцип. Просто пружність на кожну силу, на кожну дію є протидія рівноцінна. І перший закон алхімії: щоб щось отримати, треба дати рівноцінне взамін. Вас треба, щоб ця сила Розтягнула пружину, тоді пружина цю силу поверне назад на трактор. Ось таке, хлопці. Ще раз хочу нагадати, я надіюся, що спонсори відгукнуться допомогти мені хоч трошки. Я думаю, що вам не страшно. Я знаю, які зараз часи. Я вже донатів не збираю, я вже повторився після того, що сталося з тою людиною, яка чекала більше чотирьох місяців нашого донату. Я передав гроші на автомобіль. Автомобіль поїхав на Запоріжжя. Все. І я тоді собі сказав, все, хлопці, я не буду. Я просто старався, нагадував, а реально з тих людей, які задонатили, там менше десяти відсотків. Яких менше десяти? Менше трьох відсотків від всіх підписників. Я всім складаю щиру подяку за те, що вони це зробили, але ну, вас дуже багато, а хтось відгукнувся, це одиниці. І дякую теперішнім спонсорам, які зараз в мене є. Я їх обов'язково в наступному відео згадаю. І складу велику подяку, що вони весь час, ніхто від спонсорства не відмовився. Це так як Олексій Спецівцев, Волод, Вовка Бобович, це взагалі слів нема, Петро Юзвак, Андрій, ще один Петро і Олег Березовський. Щиро вам, хлопці, дякую. Половина з них я їх знаю трьох, а трьох інших, на жаль, особисто не знаю, але часом спілкуємося в коментарях. І щиро-щиро велике дякую за те, що ви відгукнулися, бо я працюю для вас. Ось такий сенс, ось такий зміст відео, ось така річ, такий принцип роботи. Вам треба пружину розтягнути чимось, щоб вона вам ту силу вернула назад. І вона вам її поверне. Робіть добро, і воно вам повернеться сторицею. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!